Анатомічне взуття – це правильний вибір для ваших ніжок, тому що в ньому є вільне місце для руху пальців, а також це буде запобігати таким проблемам, як мозолі міжпальцеві, вросший ніготь деформований, плоскостопість, шишка на кісточки, халюс вальгус. А також у нас є в центрі Podoplex індивідуальне ортопедичне взуття і ортопедичні устілки, які будуть ідеальним поєднанням для анатомічного взуття. Індивідуальна устілка допомагає працювати м'язам, які до цього не працювали на стопі. Звертайся в Podoplex.